Словникові слова від А до Я. 1 клас. Сьогодні ми познайомимося зі словом бабуся. Бабуся – це мати твоєї матусі або твого тата. Запишіть слово бабуся. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки А, У і звук А, тому що буква Я всередині складу позначає звук А. Називаємо приголосні звуки Б – твердий звук, Б – твердий звук, С – м'який звук, тому що буква Я, яка стоїть після приголосного, пом'якшує його, тобто попередній приголосний. Ділимо на склади ба, бу, ся. Бабуся, ставимо наголос. Давайте порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо букви Б, А, Б, У, С, Я. В цьому слові 6 букв. Порахуємо звуки. Б, А, Б, У, С, А. Також 6 звуків. Ми бачимо, що незвичайна буква Я позначає один звук, тому що вона стоїть всередині складу. Запам'ятайте це слово, його написання та вимову.